Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браті і сестри, сьогоднішнім воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми сьогодні стоїмо напередодні не просто величної події, як похорон Плащаниці. Ми стоїмо сьогодні за мить, коли усвідомлює людина, що прощається з найціннішим, що є в її житті. Похорон Плащаниці – це згадування, нагадування нам про життя Божої Матері. Життя, яке присвячене всеціло служіння Богу, всецілу віддачу себе на служіння славі Божій. Це Пресвята Богородиця сказала словами: «Я раба Господня, нехай буде по слову Твоєму». В цих словах, а ми на них заакцентовуємо увагу, вміщений послух. Таке просте, але разом з тим таке важливе. Тому що все геніальне це є простим. Сказати «Я раба Господня, нехай буде по слову Твоєму». Не кожен може. Не кожен може це сказати по відношенню до Бога. Навіть дрібне ніхто не, не кожен може сказати по відношенню до ближнього свого. От зауважте наші стосунки. Що б тебе вдома не попросили чи не сказали, обов'язково багато заперечень. Чого не я, нема кого послати, а мені що більше всього треба. І багато інших слів, які ми підбираємо. Ніхто зі смиренням або одиниці зі смиренням, коли його щось просять, не просто мовчки, з любов'ю це йде виконує.
З любов'ю це йде виконувати. Які умови поставила Пресвята Богородиця Архангелу, який благовістив про народження? Не хочу, не буду.
Нехай буде.
Я раба Господня, без, без розмірковувань. Ви зауважте на смирення, навіть не розмірковувала. Лише жіночий сумнів, як це буде, я чоловіка не знаю. А тут говорить про те, що ти народиш. Лише ось цей фізичний момент не, не дав сумнів, а просто здивування, як це можливо. Вона готова виконати оцей послух, але як це можливо? Лише запитує, як виконати. Не чому, не, не хочу, не хочу. А як я маю це виконати? Я раба Господня, нехай буде по слову Твоєму. Ось це смирення, ось цей послух – найбільша чеснота християн, яка є. Найбільша. По відношенню до ченців, то для них існує таке правило – послух вище поста і молитви. От візьміть градацію: послух, піст – важливий момент життя, молитва – дуже важливий для ченця момент. І все це знівельовується. Послух превише. Ви усвідомте, наскільки це глибоко. Піст, молитва – ніщо, а послух превише всього. Не раболепіє, не приниження, а любов і смирення. Любов і смирення. Це не є таке приниження, щоб на тобі їздили, сіли зверху і так далі. Ні, не це. Любов, якою перемагає людина все. Але послух найважливіше, як певний етап і крок нашого життя. Ось виховати себе так, переконати жити так, як це здійснила Пресвята Богородиця. Ось прийти в елементарних справах, в елементарному житті.
Жити. Я раба Господня, нехай буде по слову Твоєму. Прийти і служити. Як іще знаходимо ми підтвердження із Священного Писання. Згадайте життя Ісуса Христа, який сказав: я прийшов не для того, щоб мені служили, а щоб послужити ближнім. Бог це каже. Вмиває ноги учням, говорить: робіть так, як я це роблю. Смирення проявляє, послух проявляє. В Гефсиманському саду, коли молився, звичайно, молився як людина, не хотів цих страждань і просив Бога Отця, щоб минула його чаша, чаша страждань. Але нехай буде воля Твоя, не так, як я хочу, а як Ти. Звичайно, проявив своє людськість, проявив своє бажання, але виконав волю Отця, оцей послух, якого так часто не вистачає в нашому житті, повсякденно. Ми не говоримо про якісь високі матерії. Просте життя. Що нам до високих матерій? Є ми, є наше життя, і є люди, які навколо нас. Тому жити треба по-християнськи. Пам'ятайте вислів, людина живе тоді, коли вона може бути корисною, корисною іншій людині, і про неї пам'ятають. Тому ось це смирення не просто прийшов, приклався до плащаниці. Науку, яку ти взяв звідси, що ти виніс, що ти змінив, що ти впорядкував в своєму життю, цілуючи цю плащаницю. Навіщо ти тоді цілуєш, якщо толку нема від твоїх поцілунків? Іуда теж цілував. Так ось зміна потрібна, зміна нашої душі, зміна нашої свідомості. І жити по-християнськи. Не говорити, що ти живеш по-християнськи, а жити по-християнськи. Ось давайте сьогодні зробимо такий крок. Елементарні перші кроки прийшли додому. Послужіть ближнім своїм з тими, якими ви живете, незалежно від віку. Чи ти служиш своїй мамі, чи ти служиш своєму внукові, чи чоловікові, чи дружині, чи будь-кому. От мовчки зробіть те, що вас просять. А якщо не просять, не лізьте туди, де вас не просять.
Бо де не просять, ми ліземо. А там, де не де просять, не хочемо. Ось давайте так, як правильно, як по правилу, як по закону Божому. Тому приклад беремо із Пресвятої Богородиці. Візьміть, задумайтеся, от просто помисліть над цим, над такими словами. Я раба Господня, нехай буде за словом Твоїм. Я раба Господня, нехай буде за словом Твоїм. Колись в одному із монастирів було багато, так сталося, що зібралося одночасно багато молодих ченців. І питають, старця би нам, от вчив би він нас, цей старець, уму разуму. І ось сталося так, що подорожував один із старців, зайшов в цей монастир, і вони його благали, казали: «Отче, вчи нас, бо ми ж нічого не знаємо, розкажи нам, а от когось, яку би книжку почитати, що би робити?» Він подивився на них і каже: ви вірите в те, що кожен із вас образ і подобіє Боже? Так, ми віримо. От і слухайтеся один одного. Слова, слухайтеся один одного. От старець і вчитель – це той, хто біля тебе. Добрий чи поганий – це залежно від якого ти потребуєш. Твій ближній – це твій вчитель. Твій ближній – це твій старець. От його і слухай. Будеш грішити, він для тебе буде бічом. Упадеш, буде тебе боліти, він буде тебе лікарем і тим, хто підтримає. Бо його Бог после. Він же ж образ Божий, от його і Бог тобі пошле. Як часто по житті там, де не очікуєш підтримки, отримуєш її. А там, де думаєш друг, зрадили. Думаєш, гарний сусід, а він тобі нашкодив. Ти думаєш, гарний, що щось позичив, прийшов, він не дав. Ось так буває. Тому не надійтеся на те, що ви думаєте, а піддавайте все волі Божій. Бо в молитві Господній і, і слова ж є такі відповідні. І ми ж їх читаємо. Ну чому іменно ці слова? Чому іменно в такому контексті? А які там слова? От по відношенню до того, що я вам говорю, які там слова є підтверджуючі? Отче наш, нехай буде воля Твоя.
Я раба Господня, нехай буде за словом Твоїм. Ось вам відповідь на усі ці питання. Тому, коли читаєте молитву, думайте, до чого ви читаєте, навіщо ви читаєте, яка користь для душі вашої із того прочитаного. Щоб не бути пустодзвоном. Шуму багато, а толку мало. Тому будьте як справжніми, гідними світильниками перед престолом Божим, щоб ваші уста були як поцілунок Спасителя, благословення, а не поцілунок Іуди. Щоб ваші уста були і розум ваш був згідний і узгоджений із законами Божими. А я бажаю, щоб Господь давав вам натхнення і силу і розкривав, як жити по цих законах. Бо можна гарно говорити про закон, а жити по-своєму. Тому я бажаю вам і розуміти закон Божий, і намагатися жити по цьому закону. Складно? Так. Треба? Два рази так. Тому Бог на поміч вам на початку навчального року внуків до школи, а самі за духовну освіту. Тому що поганий учень не може бути добрим вчителем. І якщо ви будете поганими учнями в Церкві Христовій, то нема чого вам вчити ваших внуків. Врачуй і зцілися сам. Сам зрозумій, тоді чогось навчиш. І один приклад вартніший сотні наук і проповідей. Тому Бог вам на поміч бути в першу чергу самими добрими, послушними учнями Церкви Христової і гарним прикладом для ваших дітей і онуків. Слава Ісусу Христу!